Три складові. Перша, в Росії нема ніяких виборів. Я хочу, щоб ми не використовували демократичне слово «вибори» по відношенню до Російської Федерації. Це не так. В Росії йде переназначення пахана. Ну, тобто там немає ніяких конкурентних виборів, немає ніякої конкурентної політики і так далі. Друга складова. В них сьогодні проходять абсолютно об'ємні, масштабні рекрутингові заходи, мобілізаційні заходи. Це ніяк не впливає на те, що вони будуть робити завтра чи післязавтра і так далі. І нарешті третє. На країну сам по собі процес мобілізації не впливає на Російську Федерацію, тому що там немає свободи слова і, знову ж таки, немає будь-яких альтернативних точок зору на те, що відбувається. Але є один нюанс. Повернусь до вашої концепції, що там проходять вибори. Да? О, дивіться, Путін іде як самовисуванець. Там є там осередки, де треба ставити за нього підписи. Людей, які б туди підходили, не існує в природі. Ніхто не ставить підписи за Путіна. Наприклад, за кандидата, який не є опозиційним, да? Ну, принаймні, ми з вами розуміємо, що він не є опозиційним, він взагалі дивний кандидат, який мав певне відношення до активного сьогодні члена команди Путіна Кирієнко, це Надєждін. Але от якраз таки він себе позиціонує як антивоєнний кандидат. От біля нього, біля місць збіру підписів за Надєждіна, да, дуже багато людей. А от все, що стосується Путіна, людей немає. Але це не означає, що буде, перше, зміна риторики, що буде зміна політики і що буде, ну, як би так обережно сказати, що вони будуть якось інакше відноситись до процедур мобілізації чи рекрутингу.